Всім привіт! Давно не бачилися. Знаєте, дійсно давно, адже останнє відео про мої мандрівки виходило більше року тому. За цей рік в мене, як і в багатьох з нас, життя перевернулося з ніг на голову, і ми з дівчиною, на жаль, не по нашій волі були вимушені мандрувати Європою. І знаєте, це такі дуже змішані почуття. З одного боку, ми цілий рік мандрували щомісяця в нові міста і країни, проте з іншого ми це робили не за власним бажанням, а через те, що поки що шлях додому, на жаль, є закритим. Відчуваю себе таким собі перекотиполем, де вітер подує, туди і їдемо. Зазвичай цим вітром є, звісно ж, дешеве житло на Airbnb. Врешті, після початку війни життя занесло нас у Францію. Про Францію можна говорити дуже довго, адже країна неймовірно різна на культурні спадки і природні місця, але цей випуск буде про нашу поїздку у французькі Альпи. Заїжджаємо в супермаркет, закупляємося продуктами і водою і вирушаємо нашу дорогу. Наш маршрут ми почнемо з міста Сент-Етьєн, в якому ми, власно, і жили. Нічого особливого, просте провінційне містечко біля Ліону із доволі гарною архітектурою, проте великим відсотком мігрантів, що робить його одним з найкримінальніших у всьому цьому районі. Проїжджаємо Ліон, після того Гренобль, і за дві години ми вже в Альпах. Сама дорога виявилась не надто сповнена видовищними пейзажами, щось подібне на наші дороги а-ля Київ-Одеса, принаймні доки їдеш до Гренобля. Далі починаються гори, і насправді не можу сказати, що я був в захваті, коли вперше побачив Альпи. Великі та гарні, ну, в Туреччині я бачив гори гарніше. Проте, як тільки ми наблизилися до нашого призначення, перед нами виросла ось така дивна і ні на що не схожа гора, а під нею галявина і маленький закинутий будиночок. Саме з видом на цю гору по плану в нас і має бути номер готелю. В ролі готелю, звісно ж, нині в нас виступить двомісний намет.
Загалом стосовно кемпінгу у Франції доволі складна історія, бо після Туреччини ми дуже були розбаловані і звикли до того, що намет можна ставити усюди. Но тут люди теж не соромляться в деяких місцях, поставили просто намет поруч з дорогою, проте є основні правила, яких потрібно дотримуватися. В жодному разі не розводьте багаття. Це чревато <laughs> тим, що прийде М Ч С і ви отримаєте невеличкий штраф. А далі ви маєте ставити намети лише протягом ночі, це орієнтовно з дев'ятої години вечора до дев'ятої години ранку. Проте на деяких землях, особливо приватних, просто неможливо ставити намет, це заборонено законом, і може поліція попросити піти. А був один випадок з моїм другом, він лишався в Андорі в наметі, вони орендували тачку, поїхали з наметами, і його попросили піти з території, і вони посеред ночі, в третій ночі збиралися і пішли. В Наді свій перший підйом. Раніше в Туреччину ми ходили, проте без рюкзаків, було трошки легше. І зараз дебют. От. І вже, напевно, після сьогоднішньої ночі буде видно, чи людина хоче продовжувати тенденцію походів.
Як ви можете побачити, ми оточені горами. І нам якимось чином треба збиратися на одну з них. Це супер складно, якщо ми будемо підніматися прямо стрімко до гори. І нам треба якось вийти на полонину.
Excuse me, parlez-vous anglais?
Comment?
Parlez-vous anglais?
Oui, yes.
Oui, uh, okay. We were just searching for the spot to camp, and there's a view on this mountain. Go through.
I guess we are going at the same place.
Oh, really?
Yeah, this is this is like uh, here.
Yeah, I guess it's just follow us.
Oh, perfect, perfect. Thanks so much.
You're welcome.
З розмови ви могли зрозуміти, що люди рухаються в тому самому напрямку, що і ми. Але це не додає мотивації через те, що там дуже високі гори, і підніматися, напевно, буде дуже складно. Принаймні ми будемо не одні вночі. Це радує. Прям перед підйомом на гору нереально стрімкі шляхи. До того ж в мене два рюкзака, які я маю нести. Фух. Вода не підливалася. Дорога трошки вузенька насправді. Ну, не прям критично. Проте, якщо ти впадеш, то летіти трошки є що. Але який пейзаж, погодьтесь, воно то вартує. Піднялись ми нереально високо. Тут ще тече джерело, яке якраз відмічено як source на мапі, і воно втікає в ідеалі водоспадом до самого низу. Але зараз літо, дощу мало, тому от така от скудна річушка.
Піднявшись на гору, ми ще раз відчули на собі тепло від сонця, адже під кінець підйому стало доволі прохолодно, дув вітер, а гора затуляла все тепло. Також несподіванкою стала наша зустріч мармота. На відео його дуже погано видно, але це була моя перша зустріч такого великого гризуна. Як виявилося, на полонині, окрім нас, було доволі багато людей, переважно французи, але чув ще німецьку мову, що, в принципі, не дивно, враховуючи, що ми в ста кілометрах від Швейцарії. Так, ну що, відпочили, тепер час займатися нашим табором. Сьогодні ми спимо в наметі Наді, бо мій намет мені прийшлося віддати в користування іншій людині, бо просто тупо не було місця, куди це все покласти. Авто в нас з'явилося доволі нещодавно, і раніше всі свої пожитки ми носили в руках. Це був просто жах, бо переїжджаючи щомісяця потрібно було все збирати і подібно равликом носити весь дім за собою.
Що ти тепер скажеш про підйом?
Добре було дуже. Але я не знаю, як іти назад потім завтра.
Але воно того вартує.
Як я казав раніше, багаття тут розпалювати не можна. І знаєте, особисто в мене це вбиває всю романтику походів. Мені дуже складно уявити собі похід без зігріваючого полум'я, без друзів, сидячих навколо з келихом вина і всього цього вайбу, який сочиться саме з багаття. І, звісно ж, їжа на багатті виходить куди смачнішою за ту, що можна приготувати на ось такому газовому пальнику, який є в нас.
У всьому цьому є один нюанс. Ми купили гречку, ми купили гриби до гречки, ми купили курку до гречки, ми не купили сіль. Курка виявилась поганою, гриби не солені. І зараз <laughs> давиться гречкою сухою. Без нічого і без солі навіть.
Вечоріло доволі швидко, всі мешканці нашої полонини теж почали готуватися до сну, і, до речі, тут передбачили таку собі станцію перепочинку. Скоріше за все для тих, хто ходить у походи взимку, проте і цієї ночі в ній також були люди. Від останніх промінів до повної темряви пройшло буквально годинку, і найгірше в усьому цьому це посеред ночі в чистому полі шукати, де б сходити в туалет. Посеред самої ночі я прокинувся, щоб зробити декілька знімків зоряного неба, і знаєте, такого неба я не бачив навіть у себе в Криму. І саме в цю ніч я зробив ось цей знімок, я їм прям дуже пишаюся. Знаєте, я не скажу, що я дуже часто встаю рано, щоб подивитися схід сонця. І переважно, якщо це стається, то це стається саме в ось такі походи. Якщо ти вже подолав стільки кілометрів, пропустити найважливіше, я вважаю найвищим марнотратством. Тут не тільки про саму красу світанку, але й про ранкову сонливість, що якраз розвіюється свіжим повітрям. Навколо немає людей, і це найліпший момент для такої собі медитації. Як бачите, я медитую зранку польотом на дроні.
Bum around the house waiting for a ride. Shout out my name when you pull up outside. Leave more pain behind with each town we pass. The road's so desert me if you can drive real fast. Drop me down to the river on the golden hour. There's someone I don't wanna be living in my mind, but everybody's got something they wanna leave behind. You'll be the empty cans laying at my feet. I'll be a dead dog laying out in the hot Summer heat.
Хоч мені рідко вдається випускати travel-контент, проте мені це дійсно подобається, і я був би дуже вдячний за підтримку мого маленького хобі. Коли всі вже прокинулися, починається класична ранкова походна рутина, але, звісно ж, з поправкою на відсутність звичайних зручностей.
I leave my shirt on the shore, trading all my regrets. I got a couple of years to forget. Kick the dust of the little things I won. With a smile made of paper hiding out on my tongue. So all the friends I lost standing up on the bridge. Waste the whole day in the sun and just smoking, bitch. Kiss your crooked
Час вже збиратись, тому що з шести компаній, які тут кемпили, залишилось лише три. Вже час підходить під дев'яту, зараз восьма двадцять, і вже люди розбрідаються. Наді трошки моторошно через те, що спуск там доволі стрімкий, от, доволі небезпечний, тому що з, зліва і справа е, <laughs> схил такий, що якщо ти впадеш, то ну, неприємно буде. Ми спустилися вже звідти, і тут посередині галявини стоїть отакий резервуар з водою, і він огорожений проволокою. І я так думаю, що цей дріт, він під напругою, щоб до нього ніхто не підходив, в тому числі тварини, щоб там не срали, не стяли, коротше. От, тому що до говна реально неміряно просто. Ми йдемо по говну, все в говні, ми в говні, трава в говні. Спускати зараз доволі буде стрімнувато, проте ми <laughs> взяли курс на слідування за іншими людьми. Тут найнебезпечніше зараз участок буде. Така трошки вузенька дорожка, на двох вообще не варіант.
У мене сльози просто виступають.
Це дуже популярна локація, дуже багато людей зустрілися по дорозі назад, бо ми йшли вчора ввечері, напевно, не дуже багато піших туристів, які не планують залишатися з наметами, туди йшли. І сьогодні зранку просто всі поперли. Сьогодні якраз неділя, неділя це прям вихідний у всіх, нічого не працює, всі або сидять вдома, або вибираються на природу. Вот. І дуже завантажена траса сьогодні була. Я однозначно рекомендую цей плейс всім для відвідування. З наметом, без намета. Підйом не супер важкий, як ви могли побачити на досвіді Наді, тому що вона перший раз вчора піднімалася. І він підходить, в принципі, всім, в кого не дуже багато зайвої ваги. Тому треба себе трошки підготувати до цього походу, тому що в іншому випадку буде трошки складновато. І обов'язково беріть з собою воду, бо там е, може і не бути. Я координати лишаю в описі до цього відео. Всім дуже дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, обов'язково ставте лайк. Це мій перший україномовний відос, тому мені дуже важливо, щоб він розповсюдився. І всім дякую за перегляд. Вдалих мандрівок!
like a dog tugging on a rope.
I don't even know where I'd go if they let go. In my selfish narrow-mindedness, they put up a chain link fence. Now there's nothing I can do but bark my head off.